Я йду на Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова.
Я йду на Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова. Друзі, знайомі, колеги, приєднуйтесь.
Я йду на Тиждень українського кіно в підтримку Олега Сенцова і закликаю всіх робити це зі мною.
І я хочу запросити всіх кіноманів і всіх небайдужих українців на Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова.
Я піду на Тиждень українського кіно в підтримку Олега Сенцова. Закликаю всіх львів'ян і гостей міста так само бути разом з нами в ці дні.
Я йду на Тиждень українського кіно, присвячено Олегу Сенцову. Гречно запрошую всіх у кінопалац «Копернік».
Львівський академічний театр імені Леся Курбаса приєднується до ініціативи на підтримку нашого побратима, режисера Олега Сенцова, і запрошуємо всіх наших друзів, взагалі всіх-всіх львів'ян і гостей на перегляд українського кіно, яке відбудеться двадцять третього — двадцять восьмого жовтня в кінопалаці на Коперніка. Чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!